Дивіться, яке затягнуте небо. Знаєте, наче літом перед грозою. Але це таке снігове. Снігова хмара, коротше кажучи. Так, а я вже Дениску положила на обіднішній сон. Ось і хочу в цій кімнаті трошки марафет навести. Коротше, в мене на сьогодні на неї дуже великі плани. Значить, я хочу тюлі, штори познімати, постирати. Ось, потім там в мене фотографія є, прикріпити фотографії, декор на стіну я маю зробити. Потім ці шторки також попрати. Ось, я не знаю, чи я це сьогодні все встигну, але постараюсь. Диван треба почистити, потім там деякі плями є на коврику, теж зачистити треба. От, і що я ще хотіла? А, хотіла ще, ну, коли буду вже чіпляти штори назад, там тюлі, хочу гірлянду причепити. Таку новорічну. Там така в мене є шторка гірлянда. Це хоч не на часі, але, знаєте, для дитини хочеться створити якусь таку цю новорічну атмосферу. Ось хоч якось трішки для настрою. Це теж потрібно. Хотіла показати, як ця хризантемка гарно розквітла. Подивіться, яка вона красива. Слухайте, вона наче ось з клумби зірвана тільки, але вона вже скільки в мене стоїть? Давненько, вже тиждень, а то може, ні, більше, десь до 2 тижнів. Я її ось поставила з такими бутончиками. Вже розквітла вона. Ось така. Так що зараз буду помаленьку приступати. Зараз вже вечір на вулиці, але я хочу справитись.
У мене нарешті руки добрались ось до цих стеклишок. Я в минулому відео показувала, що я хочу зробити декор на стіну, тож я сьогодні вирішила цим зайнятися. Ось ці стеклишка я підготовила, потім цвяшки такі маленькі, я буду кріпити на них. Я ще поки сама не знаю, як це буде, але якось має бути, потім молоточок підготовила. Ось зараз підготую стіну, познімаю, зніму ікону, зніму рамку з фотографією і буду приступати. Ось, я, звісно, не знаю, як в мене вийде чи не вийде, але попробувати варто.
Каток.
Каток?
Нет.
Який каток?
Каток. Каток. А это каток. Нет. Мама.
Так, ось ці чехольчики з подушок з дивану я відправляю в прання. Вони хорошо тут знімаються. Такі тоненькі, дуже зручно їх прати. Ось, до речі, хочу показати, як в мене вийшло. Ось ця гірляндочка на вікні. Потім цей декор. Я його робила, переробляла три рази. Ну, це він ще не завершений, там ще мають бути деякі детальки. Ось так. І ми ялиночку поставили. Наче непогано, мені подобається, коли світло вимкнене. Ось так гарно, коли світло вимкнене, відображається, там в цих стіколишках гірлянда відображається і дуже гарно виходить. Ось так. Якось так зразу затишніше стало. Денис, тобі подобається? Денис. <laughs> Сміється. Так що так.